Міркування про метод Рене Декарта є відомою філософською працею, яка пропонує універсальний метод пізнання істини. Загальновідомими є його чотири методи, але у нього також є праця із незавершеним методом, який складається із 21 методу. Давайте розберемо їх по черзі. Спочатку завершені чотири правила із міркування про метод та коротке пояснення до них, а потім короткий огляд 21 правила із незавершеного методу. І так, ось перші чотири метода Рене Декарта, які він сформулював. Правило перше – метод сумніву, або його ще можна назвати методом очевидності. Він означає приймати за істину лише те, що не викликає жодного сумніву. Декарт вважав, що все потрібно піддавати сумніву, поки не знайдеш щось абсолютно очевидне і неспростовне. З цього народилася його знаменита фраза латиною «Cogito ergo sum» – «Мислю, отже існую». Правило друге – аналіз, або його ще можна назвати поділ. Ділити кожну складну проблему на стільки частин, скільки потрібно для її вирішення. Це означає, будь-яке складне питання слід розкласти на простіші складові, так легше знайти рішення або побачити логічні помилки. Правило третє – синтез або упорядкування думок. Розташовувати думки від найпростішого до складного. Це означає, розв'язувати проблеми потрібно послідовно, від того, що добре зрозуміле, до більш складного. Це допомагає уникнути плутанини та хибних висновків. Правило четверте – перевірка або перерахування. Проводити повні огляди та оглядати все так, щоб нічого не пропустити. Це означає, завжди слід перевіряти себе, чи не пропущено чогось важливого. Це гарантує надійність знань і висновків. Усі ці методи разом створюють раціональний шлях до пізнання, яким Декарт запропонував замінити сліпу віру в авторитети або традицію. Однак є також його менш відома і незавершена робота, яка має назву «Правила для спрямування розуму». Це філософсько-методологічна праця французького філософа та математика Рене Декарта, написана латинською мовою, ймовірно, в 1628-1629 роках, коли він був ще доволі молодим. Вона залишилась незавершеною. Декарт написав лише 21 правило з запланованих 36.
Цей твір – спроба створити універсальний метод пізнання істини в будь-якій сфері знання. Чому не завершена? Історики припускають, що Декарт перестав працювати над трактатом, оскільки він почав розробляти більш розгорнуту систему у своїх наступних працях, зокрема в роздумах про першу філософію та міркуванні про метод. Його філософія еволюціонувала, він вирішив відмовитися від суто технічних правил і перейти до глибших онтологічних і епістемологічних міркувань. Значення праці. Попри те, що ця праця залишилася незавершеною, вона є ключем до розуміння того, як Декарт мислив та формував свої методологічні підходи. Отже, 21 правило з незавершеного трактату Рене Декарта, яка має назву «Правила для спрямування розуму». Правило перше. Метою наших досліджень має бути спрямування розуму для формування твердих і істинних суджень щодо будь-яких питань, що виникають. Друге. Ми повинні займатися лише тими об'єктами, які наші інтелектуальні здібності здатні пізнати з упевненістю та безсумнівністю. Третє. Щодо будь-якого предмета дослідження ми повинні запитувати не про те, що думали інші, або що ми припускаємо, а про те, що можемо ясно та очевидно сприймати інтуїтивно або виводити з упевненістю. Четверте. Необхідно мати метод для виявлення істини. П'яте. Метод полягає повністю в порядку та розташуванні об'єктів, на які має бути спрямований наш розум для знаходження істини. Ми повинні зводити складні та неясні твердження до простіших і, починаючи з інтуїтивного сприйняття найпростіших, намагатися піднятися до інших знань подібними кроками. Шосте. Щоб відокремити просте від складного та впорядкувати ці питання методично, ми повинні у кожній серії, де ми виводимо певні факти один з іншого, помічати, який факт є простим, і визначати інтервал, більший, менший або рівний, що відокремлює всі інші від цього. Сьоме. Якщо ми бажаємо, щоб наша наука була повною, усі питання, що сприяють досягненню нашої мети, повинні бути розглянуті безперервним і ніде не перерваним рухом думки. Вони також повинні бути включені в перелік, який є як адекватним, так і методичним. Восьме. Якщо в питаннях, що розглядаються, ми стикаємося з кроком у серії, який наш розум недостатньо добре здатен інтуїтивно пізнати, Ми повинні зупинитися на цьому. Ми не повинні намагатися досліджувати те, що йде далі. Таким чином, ми уникнемо зайвої праці. Дев'яте. Ми повинні повністю зосередити увагу на найнезначніших і найлегше оволоділих фактах і залишатися довгий час у їхньому спогляданні, поки не звикнемо ясно та чітко бачити істину. Десяте. Щоб розум набув проникливості, його слід вправляти в тих дослідженнях, рішення яких вже знайдено іншими, і він повинен систематично проходити навіть найдрібніші людські винаходи, хоча слід надавати перевагу тим, у яких пояснюється або мається на увазі порядок. 11. Якщо, після того, як ми інтуїтивно визнали низку простих істин, ми бажаємо зробити з них будь-який висновок, корисно переглянути їх у безперервному та неперерваному акті думки, розмірковувати про їхні взаємозв'язки та чітко охопити разом кілька з цих тверджень, настільки, наскільки це можливо одночасно. 12. Нарешті, ми повинні використовувати всі засоби розуміння, уяви, чуття та пам'яті. По-перше, для того, щоб мати чітке, інтуїтивне сприйняття простих тверджень, частково також для порівняння тверджень. 14. Проблему слід переформулювати в термінах реального простору тіл і уявити в нашій уяві повністю за допомогою простих фігур. Таким чином, наш інтелект сприйме її набагато чіткіше. 15. Загалом корисно, якщо ми малюємо ці фігури та показуємо їх перед нашими зовнішніми відчуттями. Таким чином, нам буде легше зберігати розумову пильність. 16. Щодо речей, які не потребують негайної уваги розуму, хоча вони й необхідні для висновку, краще представляти їх дуже стислими символами, а не повними фігурами. Таким чином, наша пам'ять не помилиться, і наш розум не буде відволікатися, утримуючи їх, поки займається виведенням інших питань. 17. Ми повинні використовувати прості фігури, які легко уявити, для зображення проблем, що розглядаються, щоб полегшити розуміння та аналіз. 18. Необхідно застосувати символи або інші стислі засоби для позначення елементів проблеми, щоб уникнути перевантаження пам'яті та зосередити увагу на суті питання. 19. Ми повинні розглядати всі частини проблеми одночасно, наскільки це можливо, щоб зрозуміти взаємозв'язки між ними та досягти повного розуміння. 20. Слід уникати зайвих припущень і зосередитися лише на тих елементах, які необхідні для вирішення проблеми, щоб забезпечити ясність і точність мислення. Правило 21. Після розв'язання проблеми потрібно перевірити отримане рішення, щоб переконатися в його правильності та виявити можливі помилки в міркуваннях.